Доброго дня! Всіх вас вітаю! Доброго дня всім вам бажаю! Дітки, до нас сьогодні у гості завітала Мариночка. Давайте з нею привітаємося. Доброго дня, Мариночка!
Доброго дня, дітки! Погляньте, які у мене гарні кульки. Я сьогодні йду на день народження до своєї подруги і несу їй у подарунок повітряні кульки. Які ж вони гарні! О, мої кульки, ви куди полетіли? Що ж мені тепер робити?
Мариночко, твої кульки полетіли, тому що були без ниточки. Не сумуй, ми з дітками тобі допоможемо. Діти, давайте ми намалюємо для повітряних кульок ниточки. Але спочатку їх розглянемо. Діти, погляньте, які гарні різнокольорові кульки. Якого кольору ось ця кулька? Правильно, вона жовтого кольору, як сонечко. Якого кольору ось ця кулька? Вірно, червона, як помідорка. А ця кулька якого кольору? Вона синього кольору, як небо. А ця кулька яка? Розумнички, вона зеленого кольору, як травичка. Намалюємо ниточки такого ж кольору, як кульки. До жовтої кульки намалюємо якого кольору ниточку? Правильно, жовтого. А до червоної кульки намалюємо ниточку червоного кольору. До синьої кульки намалюємо ниточку синього кольору. А якого кольору намалюємо ниточку до зеленої кульки? Правильно, зелену. Підготуємо наші ручки до роботи. Стали ніжки на доріжку та й побігли швидко ніжки. Наші ніжки заморились, на зупинці зупинились.
Для роботи нам потрібно фарби гуашеві жовтого, червоного, синього та зеленого кольору, а також пензлик, серветка, склянка з водою та аркуш білого кольору, на якому вже намальовані різнокольорові кульки. Дітки, вам допоможуть зробити це батьки. Беремо пензлик у праву руку, лівою рукою притримуємо аркуш. Пензлик вмокаємо у жовту фарбу. Малювати будемо всім ворсом. Прикладаємо пензлик біля жовтої кульки і ведемо рівну лінію. Миємо пензлик у водичці, просушуємо, набираємо червоної фарби, малюємо рівну лінію, ниточку до червоної кульки. Знову миємо у водичці від фарби пензлик, набираємо синьої фарби та малюємо ниточку до синьої кульки. Помили пензлик, знову витерли. Набираємо зеленої фарби і малюємо зверху вниз рівну лінію. Ось так. Дітки, погляньте, які гарні кульки з ниточками у нас вийшли. А ви так вмієте?
Дякую вам, дітки, що намалювали мені ниточки до кульок. Тепер вони не полетять. До побачення, хлопчики та дівчатка.
До нових зустрічей, мої маленькі друзі!